Дев'ятий клас. Лабораторна робота номер чотири. Тема: Дослідження заломлення світла. Мета: переконатись у справедливості законів заломлення світла. Обладнання: аркуш білого паперу, трапецієподібна скляна призма, лазерна указка, кольорові ручки, косинець, транспортир. Перед початком виконання роботи пригадайте правила безпечної поведінки в кабінеті фізики та ознайомтесь із теоретичними відомостями до роботи. Виконання роботи. Дослід перший. Завдання перше. Порівняння кутів падіння та кутів заломлення під час проходження світлового променя через плоскопаралельну пластину. Крок перший. Кладемо на аркуш паперу призму та обводимо олівцем її грані. Крок другий. Проводимо на аркуші промінь А О під гострим кутом до пластини. Спрямовуємо вздовж намальованого променя світловий пучок, утворений за допомогою лазерної указки. Позначаємо промінь, що вийшов з призми. Крок третій. Зображаємо на отриманому рисунку хід променя, що вийшов з призми, та хід променя у самій призмі. Крок четвертий. У точці падіння на першу грань призми проводимо перпендикуляр до поверхні скла. Крок п'ятий. За допомогою транспортира вимірюємо кут падіння альфа у повітрі та кут заломлення гамма у склі. Крок шостий. Порівняйте значення кута падіння та кута заломлення променів на межі повітря-скло. Дослід другий. Крок перший. Проводимо падаючий промінь перпендикулярно до грані пластини і повторюємо дослід.
Крок другий. Порівнюємо значення кута падіння та кута заломлення у цьому досліді. Завдання друге. Порівняння відношень синуса кута падіння до синуса кута заломлення для різних кутів падіння світлового променя. Крок перший. Повторюємо дослід один ще двічі. Крок другий. За допомогою транспортира вимірюємо кути падіння та кути заломлення. Знаходимо значення синусів цих кутів. Результати вимірювань записуємо в таблицю. Крок третій. Обчислюємо відношення синус альфа до синус гамма для трьох дослідів. Записуємо їх у таблицю та порівнюємо отримані числа. Пояснюємо результат.